Нарешті це сталося. Stalker 2 вийшов, і ми знову можемо досліджувати зону та шукати її секрети. YouTube зараз просто завалений різними оглядами. Я жодного не дивився, бо впевнений, що це будуть такі поверхневі огляди, які не відповідають дійсності. Цим відео я хочу показати продуктивність гри на слабких машинах з різними OS. Заодно порівняємо Windows і Linux. А ще це буде контрольна точка для порівняння через рік, щоб подивитися, як розробники справляються з оптимізаціями. В мене вже два відео про те, як я запускав Сталкера. А зараз я хочу порівняти, як працює гра, та розповісти свої враження. Вітаю на моєму каналі, найбільшому україномовному каналі про Linux. Спочатку мій комп'ютер. Він десь на щабель нижче від мінімальних системних вимог. Тож, висновки доволі умовні. Але головне, що це одне залізо, і тому тест вважаю валідним. Я маю процесор Ryzen 5 2400GE, відеокарту RX 570 на 8 ГБ, 16 ГБ оперативної пам'яті та HDD, на якому стоїть гра. І ще раз наголошу, це навіть не мінімальні вимоги. Я зараз збираю на відеокарту, тож хто хоче з цим допомогти, може закинути кілька шагів мені на банку. Дякую. Системи, які взяли участь у тесті, це Windows 11 з найновішими драйверами та оновленнями на 25 листопада 2024 року, та Debian Sid, теж оновлений. Налаштування, ясна річ, виставлені найнижче. Увімкнено FSR генератор кадрів. Без нього взагалі сумно. І що ж я маю на виході? Середній FPS на Windows складає 47 кадрів, в той час як на Debian 49, а це на 4% більше. Це не статистична похибка, але все ж розрив не такий суттєвий. Інші ж дані, я думаю, не зовсім коректно аналізувати. Не знаю, з якої причини, але MangoHud, яким я збираю дані, інколи пише 100 плюс FPS, яких насправді немає. Можливо, це баг в самій MangoHud. Насправді максимальний FPS десь на рівні Windows. З статистикою рідкісних та дуже рідкісних подій теж не все в порядку. З одного боку, Windows має падіння аж до 3 кадрів, в той час як Debian має падіння до 17. Але це тому, що я просто не спіймав це зависання на запис. Ці провисання пов'язані з підвантаженням рівня. І на Windows, і на Linux є такі здоровенні статори, пов'язані з швидкістю роботи мого диску. HDD просто не справляється з вивантаженням рівня, тому от вам і 3 кадри. Якщо ж глянути на графік часу кадру, то він нижче у Debian, а я нагадаю, нижче тут краще. І має менше піків. Але все ж має. Кілька коментарів і висновки. Загалом грати мені було з натяжкою зручно. Коли я перший раз запустив гру на Windows, то був ефект желейного керування, але трохи побігавши і помінявши налаштування миші, це відчуття пропало. Тож гра працює без проблем на обох системах. Кардинально разючого відчуття від різних систем немає. Тож, якщо ви хотіли експериментувати з різними OS, чи вам не подобаються нескінченні оновлення в незручний момент, чи Copilot, який вам будуть пхати в носа, чи реклама, чи просто, що ваші дані зливають Microsoft, і ви взагалі не контролюєте свою систему, то раджу звернути увагу на Linux. Тим більше, що в наступному році припиняється підтримка Windows 10, і вона вже не буде отримувати безпекові оновлення. Наче зараз в них все в порядку з безпекою. Аргумент про ігри вже давно не працює. От вам приклад. Гра на старті працює однаково на Windows і на Linux. Запускав я через Steam, де треба в налаштуваннях поставити один прапорець. Ніяких танців з бубном. Купив і граєш. Хочу подякувати своїм меценатам, які підтримують мене шагами. Хто хоче долучитися до цього ясновельможного панства, можете знайти реквізити в описі або оформити підписку на канал. Також дякую всім, хто проявляє активність під відео та поширює його серед своїх друзів. Залишилось лише поставити коментар, написати вподобайку та задонатити нашим захисникам.